Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку! Вітаємо вас в нашій студії «Сніданку вихідний». Якщо ви вже бачите тут їжу на столі, то це означає, що ми беремо курс на готування, щоб було смачно і щоб ніхто не залишився голодним. А ще е, курс на натхнення, бо щоразу готуючи тут в студії, ми хочемо і вас надихати, готувати щось е, особливе і смачне. Сьогодні, Олександр, буду привчати тебе до риби.
Та-та.
Бо ти минулий раз так скривився, коли ми рибу готували, якось тобі вона начебто не смакувала. Але сьогодні ми будемо готувати фішбургери.
Що?
І я сподіваюся, що тобі сподобається.
Там, де в назві є бургери, вона неважливо. Навіть так, вегетаріанський, окей, fish, окей.
Все треба.
М'ясо краще, але ну, що поробиш?
Ігорю, не кривись, даю більш щось звичне.
Ні, ні, я просто це, я фішбургери, я вже, я вже потроху, я вже, <laughs> я вже потроху, на який, на
Морква. Ігор натирач.
Ні-ні-ні, ні, ні, треба, треба, треба підставку, треба підставку.
цій.
Підставку?
Так, бо це незручно.
Бо я тут зараз буду довго натирати, Саша вже знає, він
А давай, давай на дощечку, не проблема.
Ну, то, то, на, на.
на цьому. Я просто
Олександр,
А потім сюди пересипемо.
тобі хочу сказати, що е, м, фішбургери, ну я вже починаю говорити, ну розумієте, про що йде мова, я вже починаю складати.
Та-та.
Fish, я вже вивчив, що це риба, бургери – це бутерброд, ну приблизно, так?
Ну, ти англійську знаєш, так? По суті, все правильно.
Ну.
по суті, все правильно.
Що робимо? Що робимо, що потрібно?
Олександр, в тебе теж є завдання. А, я ось рибу ріжу на шматочки. Ось так перевіряю, чи є там кісточки, але все гарно ріжеться, кісточок я не відчуваю.
Так.
Тобі потрібно пер... перебити цю рибу а, і зробити з неї фарш. Тому я тобі дала на вибір, де ти хочеш.
Я, я отут.
Що це за риба?
Так, що це за риба?
Що це за риба? Потрібно брати рибу, у якої немає кісток. Ну, по сортам дивіться і по доступності, але якщо ми будемо перебивати, от я зараз знайшла тут шматочок, тому намагаюся е, вирізати, щоб було мінімально. Бо насправді, що не подобається дітям або, наприклад, дорослим, коли вони відмовляються їсти рибу? Не подобаються кісточки, дійсно, і не подобається е, такий, знаєте, нав'язливий, специфічний е, запах риби.
Кісточки.
Тому уникаємо цих моментів, і якщо цього всього немає, то насправді риба смакує, це корисний, легкий білок.
А як уникнути запаху рибу, рибу, риби в рибі?
Вибирати, вибирати сорти, у яких е, запах мінімальний.
Просто нюхати?
Так.
Ясно.
Насправді у тріски менше запаху, у молодої риби е, вона не така, ну, не такий явно виражений аромат.
Може, може ми рецепт покажемо?
Рецепт обов'язково покажемо, а далі продовжимо розповідати. Давайте на екран, зараз проглянете, що вам потрібно для е, фішбургерів. Е,
Це для котлеток.
так, це для самих котлет. Нам потрібно філе риби, кускус і, звичайно, овочі. Морква, цибуля та молода капуста. Тому що ми хочемо зробити ж до того всього наші фішбургери корисними. Тому в них буде мінімальна кількість, ну, в них, в принципі, не буде борошна, але зробимо, додамо невелику кількість молодих овочів для того, щоб це все було максимально корисно. Олександр, тобі рибу підготувала.
Так, я чекаю, та давай.
Зараз.
Так.
А її ж, я так розумію, можна пропустити через е- м'ясорубку?
Можна пропустити через м'ясорубку, щоб тобі було трішки легше. Я зараз додам туди, зачекай.
Кого? Яйце?
Одне яйце додам, так, воно зволожить, і тобі буде легше перебивати сам фарш.
Так.
Так буде трішки простіше. Я тим часом буду рівно нарізати цибулю, почну її тушкувати. До цибулі додам моркву і туди ж дрібно порізану половинку капусти. Це має бути такі, знаєте, овочі протушковані а, і вже максимально близькі до готовності. Далі ми будемо цю суміш об'єднувати разом з рибним фаршем і готувати наші рибні котлети для фішбургерів.
А наскільки сильно треба.
Ігорю, затихаємо. Да. Я думаю, що морква достатньо.
Наскільки сильно треба перебивати?
А, рівномірні шматочки, щоб не було багато.
Можна доїсти?
Можеш доїдати морквинку, нехай тобі смакує, голодні. Ну що, ми паралельно готуємо, за мить будемо вам розповідати деталі того, як ми будемо готувати і які інгредієнти потрібно е, почергово додавати один за одним. Ну а поки перевіряйте, чи є в вашому холодильнику все необхідне для того, щоб готувати фішбургери.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Неділя, сніданок, вихідний разом з вами.
Так, ми свою справу зробили. Я рибку перебив, Ігор моркву натер і навіть трошки їсть. Я не буду як ти доїдати.
Ну і в тебе прозвучало за кадром запитання, чому ми не могли просто порубити рибу такими шматочками, тобто зробити рублений фарш.
Так. Я ж орієнтуюсь так, орієнтуюсь на звичайні бургери, і там часто дуже роблять просто фарш рубле, рублений, рублене м'ясо.
Угу.
І рибка м'якенька така досить.
А чому перебили саме ось так блендером? Тому що ми додаємо достатню кількість овочів. Це ось, подивіться, молода капуста. Я її теж шаткую не дуже великими шматками, бачите, вони такі коротенькі. Для того, щоб протушкувати, щоб вона стала ніжною, м'якою. З'єднаємо її достатньо багато капусти, моркви, цибульки. Потім ми об'єднаємо це з фаршем. Якби фарш був порублений, він би не так об'єднував цю всю овочеву масу.
А у нас е, фарш якраз, бачиш, такий ніжний, і він допоможе цим всім овочам з'єднатися докупи.
А, а і нам обов'язково треба тушкувати?
А рублений так би не зміг зробити.
Тобто, якщо ми просто змішаємо е, просто порізану, і воно посмажиться.
Ні, потрібно, щоб було все ж таки протушкована цибуля, м'яка морква і капуста така, щоб вона була пластична, і це все утворилося в ніжну, е, об'єдналося в ніжну котлетку рибну.
А от той е, салат, який нагадує букет е, квітів, він, він куди у нас піде?
Ось цей? Він у нас піде, це хрумкі листочки, які обов'язково будуть доповнювати ніжну булочку. Ми ще приготуємо соус смачний, тому у нас буде булочка, хрумкі листочки, соус, рибна котлетка. Ну так, щоб вам сьогодні смакувало. Доброго ранку! Вітаємо вас в нашій студії. Сьогодні готуємо фішбургери і хочемо їх зробити максимально корисними. Тому у нас буде, не буде борошна багато, але у нас буде багато овочів та рибки. Ось я вже протушкувала моркву, цибулю. Сюди, якщо ви любите чесничок, можна навіть додати один малесенький чесничок або улюблені спеції. Я ж насправді це все перекладаю вже... О-о-о-о! Саша, лови. Так іноді втікає.
Я, я розумію, що в якийсь момент, якщо ти, ти додаш туди трошки томатної пасти або томатного соку, ще трошки посмажиш, а це можна вже їсти як гарнір.
Це вже насправді можна їсти як гарнір, це правда.
А я хочу.
Я перекладаю насправді в миску для того, щоб знизити е, трішки саму температуру наших овочів. Ось тут зараз розкладу. Бо до цієї овочевої суміші я додам десь одну столову ложку кускусу.
О!
Да, він буде забирати, він не варений, він буде забирати вологу.
І він не варений.
Він буде забирати вологу ось цю від овочів, ми їх перемішуємо. Е, від вологості овочів кускус буде розбухати. Буквально хвилинку-дві побудуть овочі ось так, щоб вони знизились температуру, і ми будемо додавати сюди фарш і вимішувати, е, вже формувати потім після цього котлетки для наших фішбургерів. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Ми продовжуємо готувати. Сьогодні у нас фішбургери. Хлопцям пообіцяли, що буде смачно і корисно. Паралельно вже трішки готую все для соусу. Там насправді просто е, жирна смачна сметана або густий грецький йогурт, багато зелені, трішки лимонного соку, солі і цедри.
А можна назвати е, якось е, на українську, так би мовити?
Кого?
Е, не фішбургери, а риб...
Цедру? Риббургер.
Ну, а, бургери лишаються.
Ні, ну а... Ну, а канапка з рибою тобі не підходить?
Канапка з рибою? Канапка – це щось маленьке, таке, що ти закинув і з'їв.
Та ні. Ти... Пф, канапка — це не обов'язково щось маленьке. Канапка — це навпаки, це, це, це може бути і велика канапка.
Де ти бачив велику канапку?
А як же ж рибоканапні? Канапориб?
Канапорибки? Ну, не бутерброди з рибою.
Глядачі, допомагайте вигадувати назви.
Треба придумати українську назву, так. Українську назву, не фішбургери, а щось українське.
Та... Ну, для мене це канапка з рибою.
Саш, насправді я просто заманювала тебе, щоб тобі було сьогодні смачно.
Добре.
Я вже готова була назвати все, що завгодно бургером, аби ти нарешті полюбив рибу.
Та мене в неділю зранку і заманювати сильно не треба.
Наші глядачі запропонували назву. Олеся пише наклад... накладанець, накладанець, накладанець з рибою.
Наклад.
Може, може так, накладанець з рибою.
М.
Як варіант замість фішбургер.
Це як е, колись моя донька почала називати е, пельмені не пельменями, каже, бо це яка ганебна назва.
Але це риба. А як?
Ліпленики.
Ліпленики.
Ой, слухай, це фантастика.
Ліпленики. Ліпленики, каже мама. І тепер по-інакшому, каже, в нашому домі <laughs> цю страву або не подавай взагалі, або готуй нам ліпленики.
Я тепер теж буду так називати.
Ну і... Ліпленики клас. Ну і, і
Я зараз в магазин прийду і скажу, дайте мені ліпленики. А поки вони мені не дадуть, я взагалі навіть говорити з ними не буду.
е, пані Альона надсилає нам а, фото і пише: мій тато зловив щуку три кілограма, нуль цілих шістдесят п'ять тисячних грама, сімдесят сім сантиметрів. І ось яка щука.
Красивен.
Ну, цікаво, до речі, е- на цей, на, я, ну, я, ти, ти, ти був колись, на, як, як ловлять щуку?
Красиво.
Це ж не, не, не дуже проста історія.
Ні.
Це треба закидувати, чекати, поки потім помаленьку ти підтягуєш, вона виривається, ти потім знову трошки підтягуєш. Тобто це процес достатньо такий великий. Але я думаю, що так само цю щуку відпустили і ніхто її там не готував. Але щука насправді фантастична.
Можу розказати історію, пов'язану зі своїм сином і як він став рибалкою.
Давай.
Михайло дуже активний в мене хлопець, і було декілька літ, е, літнусів, маю на увазі літом, коли з ним кожного літа щось траплялося. То він з гіпсом на руці ходив, то він з гіпсом на нозі ходив. Це було те літо, коли було гіпс на руці. І, звичайно, хлопчик, якому років десять, дуже засумував, куди він міг піти з палкою в руках? До озера. Він там просто ліг животом е- і десь коперсався біля води, не знаю, можливо, полохав жаб. Але ж в озері живе щука. І ніхто б з нас ніколи не міг подумати, вона вискочила з води, видно, вона гіпс бачила, а від гіпса були ось так, якби видні тільки пальці.
Вона вкусила його?
Угу.
І вона, видно, щось і блиснуло там. Вона вискочила з води і вкусила його за палець. Якби поряд не було інших дітей, які наперебій розповідали мені, як це трапилося, як вона пірнала, як Михайлик злякався, як вони разом всі бігли від того озера, може б я Михайлові не повірила, але свідків було дуже багато. Але в той день в моїй сім'ї з'явився рибалка. Бо вже в обід ми були в рибному магазині, чи як це називається магазин, де вудки, де вудки
Ну, рибний магазин, ну, для
А, риба, риба, риба.
продаються, всі знасті.
риболовлі. Та, магазин для риболовлі.
Ми його, я нічого не розумію в рибі, тому всі продавці, які чули цю історію, стояли поряд з Михайлом, показували ми, як намотувати котушку, що куди чіпляти.
А, то він хотів, він хотів помститися, спіймати її.
І почалася помста з того дня.
Не, ну, що таке вендетта, правильно? От що таке вендетта?
Та-та-та.
Але я тобі хочу насправді, що це ну, небезпечно, в них дійсно, в них дуже гострі такі маленькі зубки, і вони можуть поранити.
Так, дійсно була кров на пальці, прокусані пальці, це було небезпечно.
Це...
А нашим глядачам безмежно дякую за таку фантастичну...
У нас без, безпечна риба сьогодні.
Е, у нас безпечна риба, вона вже приготовлена, ми готуємо накладаниця, підсушила е, булочку, підсушила, щоб вона була хрумка, вона тоді не так буде просочуватися ось тим соусом. У нас є красиві листочки, хрумкі, накладаємо сюди ці листочки, додаємо, додаємо, додаємо. Чим би додати?
Куди, куди?
Ту рибну котлетку.
Так, ану біжи сюди до мене швиденько.
Аль, можеш взяти руками і
Саша, це тобі.
Та
Саша, це
покласти.
не хочу, Саша, ну я ж стараюсь.
тобі.
Бачиш, і так рукавички не вдягнула. Олександр, тримай, бо мені не вистачає рук, я зараз іншою, е, іншою накладу ще листочка і будете смакувати. І перший пішов, як то кажуть.
О, красиво.
Але ж красиво. Так.
А ще листочки?
А ти що, не любиш?
Ні, просто, просто питаю.
Ну, хай хрумкає, тільки тепер треба його з'єднати.
Хай хрумкає.
Оп! Але ж диви, яка краса.
Ні, ну це накладанець. Це не канапка, це накладанець.
О. Ну, яка канапка? Ну, ви серйозно.
Ні, ну я згоден, я згоден, це накладанець, я згоден.
Ну що, дайте Олександру видихнути і смакувати.
Давай. Да, зараз е, ми за мить.
Якщо буде ляпатись, нічого страшного.
А ти покуштуй.
Ми за, ми за мить. Я зараз буду весь. Давай.
Ну нічого страшного, це буде гарно, давай. Ну скажи людям е, своє враження перше.
Ммм, а соус, а котлетка. Готуйте накладанець з рибою. Це смачно. М.